Ви, ми, ми з вами поговоримо вже про трішки дещо інший аспект і тенденції, які ми нині спостерігаємо, а саме про споживчі ціни. Як би ви окреслили їх, от ключові їхні параметри, бо люди вже починають панікувати через те, що яйця за останні два тижні зросли у ціні на двадцять відсотків. До речі, чому? Ну і які ще тенденції споживчі спостерігаєте останніми тижнями?
Я думаю, що ми просто повинні дивитись не тільки на ціни, а, наприклад, ще на курс гривні, тому що дуже багато в складових імпортних при виробництві продуктів харчування, при вирощуванні сільськогосподарських культур, кінець кінцем купують елітні там курчата і так далі, тому подібне. Багато чого імпортується, і, звісно, воно не могло подорожчати. Крім того, ще невідомі офіційні дані по цінах за підсумками вересня, але я нагадаю, що майже двадцять чотири відсотки за останні дванадцять місяців була оприлюднена цифра на початку вересня. Це, це серпень і попередні там перед серпнем одинадцять місяців. Це велика доволі цифра, і воно, в принципі, в середньому десь так плюс-мінус є. Щось подорожчало більше, щось менше. Ну, тобто я не бачу на тлі цієї ситуації з війною, з девальвацією, з втратою великих потужностей тих же самих птахівництві, я не бачу нічого неочікуваного в цих цінах. Але, сподіваюсь, буде певна стабілізація незабаром.
Чи є продукти, які взагалі ніяк не змінилися в ціні, ціни на них стабільні, а отже ними можна, наприклад, запастися для того, щоб почуватися спокійніше, ну, на випадок форс-мажору?
Я точно не рекомендував би там накопичувати якісь шалені запаси. Зараз дешеві, доволі дешеві сезонні овочі. В принципі, картопля в цьому сезоні, яблука коштують приблизно так само, як коштували рік тому, незважаючи на загальне подорожчання, незважаючи на девальвацію. Багато чого сезонного також зараз не надто дороге, тому якщо хтось щось бажає запастись, але неможливо запастись на півроку, на рік, це не побутовий рівень вирішення проблеми.
А от інформація про те, що слід очікувати дефіциту цибулі, моркви, ну так чи інакше продукти, які ми споживаємо буквально щодня, вони є навіть стратегічними з точки зору борщу. Бачите таку загрозу дефіциту?
Я бачу, хоча Ну, певні проблеми хіба що з логістикою. Все це є, в принципі. Звісно, ми втратили можливість отримати врожай з таких регіонів, які постачали багато овочів, як Херсонщина, Запорізька область, там частина Миколаївської. Це є проблемою, але одночасно нагадаю, що доволі багато людей поїхали з країни, тобто споживання скоротилося. Скоріше будуть проблеми з логістикою, вони є, доволі дороге пальне, все це відбивається і на цінах, і на складнощах з доправлянням до великих міст.
Я вам дякую, пане Олександре, за такий стислий, але дуже потрібний зараз аналіз для того, щоб не було зайвої паніки, але було чітке розуміння, до чого бути готовими і як, знову ж таки, мінімізувати негативні наслідки. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент», про споживчий кошик.
Дуже-дуже дякуємо. Гарного дня.